Ось така от запечена є у нас почеревинка. М'яско таке запечене, бачите, яке янтарне, гарне. М'яско таке коштує 550 гривень кілограм. Почеревинка так само коштує, як м'яско, бо воно випікається. Цей раз зробили так, щоб аж всередині випеклося. Гарно. Всім, хто хоче замовити таку почеревинку чи м'яско таке запечене на дровах, за номером телефона 068 303 95 83. Замовлення приймаються тільки на Viber. Ось таке о. Зараз я ще покажу вам, як розріжу. Ось розріжу кусочок, вам зараз покажу. О, дивіться. Таке о. Бачите? Отаке м'яско у нас. Все, подивіться, як воно випеклося, бачите? Оце називається запечене м'яско. Дивіться яке. Дивіться, скільки соку тече. Отаке соковите воно. Класне, м'ягеньке. Почеревинку зараз. Отака, дивіться. О. Жирненька, класна почеревинка. З м'язком. О, хто хоче замовляти, замовляйте. Відправляємо всім, все як треба. Запікаємо і на другий день відправляємо. Все, всім дякую.